Сьогодні мав бути мій перший раз з Роджером? <рістити> Не тільки з Роджером. О, oh Боже. Oh, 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 <рістити> І це <Роджити> каже <рістити> той, хто мав секс чотири рази. З чотирма різними жінками, а разів було значно більше. Скільки? Дев'ять. Я просто чекаю свій ідеал. Це добре, правильно? Mm -hmm. Ти віриш у те, що Роджер, твій no. ідеал? Ні, але він не такий жахливий. Так я про себе дівчатам кажу. Я помру дівчиною. Не вигадуй. Ти мила і хороша. У тебе це ще попереду. Та ну, коли от ти зроби би це зі мною? Давай. Я пожартувала. Я so теж. Зараз розкажу, з якою жінкою я вчора переспав. Стривай, тож була ти. Уявляєш, я давалка. То, може, ввечері щось зробимо? Я не можу. Прийде доктор Роджер. Так, звісно. Ти ж досі з ним зустрічаєшся. І він хороший. Ні, я пам'ятаю, якось раз він. Ти чого? Я нічого. Нічого. А ти? Я чудово. Це таке щастя. в минулий прихід доктора Роджера я так нервувалась. А після того, як була з тобою, я вся тепер доктор мене прийме. Він прийме. Я не записана, але обстеження мені не завадить. З тобою точно все гаразд. Так, так, не турбуйся, я переживу.